Всім привіт! Ви на каналі Timurussd. І сьогодні ми будемо сражатися на моб арені. Короче, тут я буду вибирати моба, кількість і приладдя. Ну, вкладку приладдя. В вкладці приладдя я зможу взяти 7 предметів. Время буде мені, щоб взяти ці предмети. Угадайте скільки? 20 секунд. Короче, да, ставки високі. Чи буде складно? Буде складно. Але я думаю, я виграю. Тому ми починаємо. Обираємо моба. Угу. І цей уже мені нравиться початок. Кількість. І ладно, хоча б 5 штук. Хоча бы. Приладдя. Стоп, що? Ладно, з вкладкою повезло. Ну, хотя бы хоть так. Конечно, мені придется сражаться з п'ятьма варденами. Ну, нормально. Короче, і тепер я вибираю цю вкладку і час пішов. Так, беру быстро, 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 быстро незерітову броню. Далі незерітовий меч. Тотем. Обов'язково. Тотем, тотем, тотем. Щит. Ну, я не знаю, що мені ще взяти. Ай, час вийшов. Короче, загалом я взяв такі предмети. Добре, буду спавнити варденів і включу запись, коли їх заспавню. І вардени вже на арені. Я в незерітовій броні буду файтитися. Надіюсь, виживу. І ми почали. Хоча ні, це скоріше не файтинг з варденів. Це скоріше убіжи від варденів. Тут нікого нету. Ідіть в баню, ідіть в баню, ідіть. Нічого странного вообще. За мною гониться там шайка варденів. Які ще пів хп, ви шо, ви шо, ви шо, ви шо, ви шо, ви шо, ви шо? Щит сразу беру. Ребята. Ладно. На цьому предлагаю заканчувати. Ви були на каналі Timurussd. Всім пока-пока.